Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Копати під Залужного політолог Золотарьов про справу полковника Борисова, справі колишнього одеського воєнкома є помітний політичний підтекст. Це той випадок, коли нібито корупційні справи стають просто елементами політичного тиску. Таку думку висловив політолог, керівник центру «Третій сектор» Андрій Золотарьов в етері каналу «Інтервізор», передає Д С. Експерт, коментуючи політичну боротьбу довкола керівництва армії, згадав екс-головкома З С У Валерія Залужного та полковника Євгена Борисова з Одеси, який, як кажуть інсайдери, був тісно пов'язаний з тодішнім командуванням З С У. На думку Золотарьова, поведінка Борисова була вкрай дивною. Зазвичай в Україні люди, коли їх звинувачують у корупції, тікають в напрямку кордону. А полковник Борисов натомість пішов у Д Б Р, бо не розумів, в чому його взагалі підозрюють, заявив політолог. Це було схоже на те, що ціллю всієї історії був геть не Борисов. Уся справа в тому, що, судячи з усього, копали під Залужного. Політика, власне, пришивалася до військової необхідності. А коли політичними методами втручаються у справу військових, нічого доброго від цього чекати не доводиться, сказав Золотарьов. При цьому Залужний, хоча й пішов врешті-решт з посади послом до Лондона, так і не поїхав, що є справжньою загадкою нинішньої української політики, каже експерт. Справа Борисова ж демонструє, що інколи в Україні під виглядом боротьби з корупцією банально вирішуються ті ж чи інші політичні проблеми, резюмував політолог. В той же час Єрмак готує обшуки в Залужного, пише Борислав Береза, який першим попередив українців про відставку генерала. Ну що, скажете, що нагнітає, що це все фейки? У мене є перевірена інформація, що справа щодо Залужного не закрита, Д Б Р і далі ними займається. Це справа під замовлення Офісу президента, це така ж справа, як і справа щодо Дмитра Марченка, це політичні справи. Тоді О П йшлося про те, що взяти на гачок Петра Порошенка не вийшло, а зараз їм треба якось залякати Залужного, а теж не вийде. Залужний нічого не боїться справді. До чого може призвести активізація цих справ, виклик Залужного як свідка, проведення в нього показових обшуків? Мені відомо, що таке може відбуватися, і про це кажуть у Д Б Р. Один з варіантів створення дискомфорту Залужному проведення обшуків, я кажу, але ви нічого не знайдете. Ціль інша, не те, щоб знайти щось, ціль зробити дискомфорт і показати, або ти будеш тихше води, нижче трави, або влада буде вмикатися по максимуму. Далі будуть інші історії. До речі, мені сказали також в Офісі президента мої злі язики, що історія, коли Залужний перерахував мільйон доларів, що їх йому американець українського походження залишив у спадок, і Залужний перерахував їх на потреби З С У, про це писала The New York Times. Так от ця історія і досі викликає подразнення в Офісі президента, вони цього не можуть забути. Я кажу, то хто їм заважає? Зеленський офіційний мільйонер, хай і він мільйон доларів передасть, та ні, це інше, сміється. Так от у мене питання, бо чи будуть ці справи використовуватись для тиску на Залужного, чи все ж таки в О П у Зеленського, Єрмака, Подоляка, Татарова вистачить клепки в голові не робити цього, чи вони вважають, що чим гірше, тим краще. Про це Береза сказав в розмові з Бобиренко. Уривок розмови з Віктором Бобиренко на відеозаписі з двадцять дев'ятої хвилини двадцять дев'ятої секунди на його каналі. Відео під назвою «Бобиренко. Все Єрмак готує обшуки у Залужного, генерала йдуть у політику, у Зеленського істерика». Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що силовики відмовились проводити обшуки в Залужного. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.